Це зустрічі Трускавець. Цього разу до нашого міста з'їхалися і владоможці, і законодавці, і фахівці, і науковці. Всі радились, як зробити так, щоб іноземного туриста в Україні побільшало, та й український турист надавав перевагу вітчизняному туризму. Так на один день народні депутати вирішили з-під парламентського купола переїхати попрацювати до Трускавця. Щоправда, не усі 450 народних нардепів приїхало, а лише представники Комітету Верховної Ради з питань сім'ї, молодіжної політики, спорту та туризму. Засідання зробили у оригінальний спосіб, адже не лише самі засідали, а й до свого товариства запросили тих, кому цікавий розвиток туризму в Україні.
Для вирішення проблем потрібна політична воля, а вже з політичної волі, яка диктує те, що треба туризм розвивати, будуть закладатися кошти насамперед в промоцію і відродження туристичної інфраструктури. Я думаю, що чим більше буде таких великих заходів, чим більше буде ЗМІ, громадськості, тим більше це питання підйому туризму, розвитку туристичної сфери буде підніматися в суспільстві, тому що, наприклад, ще взимку розвиток туризму – це було табу, навіть така фраза, всі казали, який туризм, в країні війна.
Головна мета зустрічі – почути низи та донести верхам. Так усі дійшли висновку, що в Україні є усе для хорошого відпочинку. І є куди поїхати, і є що побачити. Але проблема в тому, що часто густо про всі переваги відпочинку в Україні мало хто знає.
Якщо раніше велика кількість людей, які їхали на лікування, їхали до Криму, то тепер вони концентруються все ж таки на карпатських курортах, а кращого за Трускавець немає. Тому Трускавець зараз виходить абсолютно на перше місце. Це перше, а потім ми займаємося прийомом іноземних туристів. І ми вважаємо, що зараз, коли в Трускавці з'явилися такі хороші готелі, інфраструктура, цей курорт можна перетворити дійсно в європейський курорт. Для цього, звичайно, треба багато чого зробити і в упорядкуванні самого Трускавця, і в маркетингу Трускавця. Тобто його треба зробити відомим взагалі в Європі. Але колишні жителі, скажімо так, Радянського Союзу, це прибалтийці, і туристи з Польщі в нас зацікавлені поїздками до Трускавця, вони знають про Трускавець, і ми стараємося підтримувати їх інтерес. Ну і згодом сподіваємося, що ми якось на лондонській ярмарці, на інших, і в співпраці взагалі з Європейським Союзом піднімемо Трускавець вже на новий рівень промоції взагалі туризму до України.
Дослідження показали, що і український турист мало що знає про переваги відпочинку на батьківщині. Відтак, за статистикою, в рік український турист вивозить з України 5 мільярдів євро на різноманітні іноземні курорти. Щоправда, таку суму іноземці ввозять і в Україну. Однак, якби ж ці кошти підсумувати, то для української економіки це було б чимале підкріплення. Тим більше, що в Україні загалом нічим не гірше, як де-інде. Учасники зустрічі в один голос запевняли – Трускавець – це курорт номер 1 в Україні.
Ви знаєте, я в Трускавці не вперше. Я в Трускавці з 1987 року. Я сюди приїхав вперше як дитина, мені було 11 років, в санаторій «Джерело». Я заступник міністра молоді та спорту України з питань європейської інтеграції і заступник голови Національної комісії України у справах ЮНЕСКО, сектори молодь, спорт та фізична культура.
Які ваші враження зараз? Чи змінився Трускавець? Чи є перспектива на
Ви знаєте, починаючи з 1987 року, я в Трускавці майже кожні 2 роки. І я міг спостерігати, як мінявся Трускавець 90, 91 роки, 94, 95, 2000 роки і зараз. Ви знаєте, те, що зараз я можу бачити, це справжній європейський курорт, який за якістю води, за якістю лікування не поступається ані Карловим Варом, ані Баден-Баденом, ані іншим європейським та світовим курортам. Я люблю Трускавець, і я є патріотом Трускавця.
Трускавець, звичайно, що перспективний. Це оздоровниця в Україні номер один. Це реально, і тому саме і засідання комітету Верховної Ради відбувається тут. Тому сюди приїхало таке велике представництво зі всієї України, державних структур, адміністрації, рад, приватного бізнесу. І ну, це показово. От це навіть обмін досвідом, подивитися, як влада і бізнес співпрацюють і який результат.
Дуже змінився, змінився на краще. Я сьогодні рано приїхала, мала пару годин. Я задоволена, зміни видно. Мені місто дуже сподобалось за той короткий час, що я бачила.
Чому ж відпочивати варто саме у Трускавці, пояснюють у Трускавецькій міській раді. Мовляв, тут і відпочинок, і лікування, а ще місто безпечне, комфортне та гостинне. Дослідження показали, що 98% тих, хто до нас приїздить, сюди хочуть повернутися ще раз.
Це знакова подія, вона дуже важлива для нашого міста. І, власне, всі відмічають, що Трускавець якісно вирізняється в плані відпочинкової, медичної, туристичної інфраструктури від інших міст. І ми в першу чергу хочемо виробити державну політику в плані підтримки розвитку як курортів, так і рекреаційних територій відпочинкових. І сподіваємося, що все-таки народні депутати підтримують наші проекти, і це буде втілено в постановах уряду і найвищих інстанцій державних.
Тепер останнє слово за рішенням депутатів, адже всі пропозиції, що пролунали на виїзному засіданні, внесуть до нових законопроєктів про розвиток туризму.